Bloomberg опублікував розшифровку розмови спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа та помічників Путіна про підготовку так званого мирного плану США, де Дмитрієв запевняв Ушакова, що попросить Віткоффа зберегти російські формулювання в цій угоді слово в слово. Уже в іншій розмові Віткофф радив російській стороні, як краще донести до президента Трампа пропозиції Кремля. Витік опублікованої у Bloomberg розшифровки прокоментував і президент Сполучених Штатів. Як саме, розповість Олександр Мужичук.
Агентство Bloomberg опублікувало розшифровку двох таємних телефонних розмов між російськими та американськими посадовцями. Одну між Віткоффом та помічником Путіна з міжнародних відносин Ушаковим, другу між Ушаковим та Дмитрієвим. У першій розмові, судячи зі стенограми, Ушаков займається традиційним для Кремля підлабузництвом перед командою Трампа. Він називає Віткоффа другом і вихваляє його та Трампа як видатних миротворців близькосхідного конфлікту. У відповідь Віткофф пропонує Ушакову розробити новий мирний план щодо України за аналогією до того договору, який створили США для припинення війни в Газі.
Думаю, якщо ми зможемо вирішити російсько-українське питання, то всі стрибатимуть від радості.
Так, вам треба вирішити лише одну проблему – російсько-українську війну.
Яку? Я знаю, як ми можемо її вирішити.
Мій друже, я просто хочу з тобою порадитися. Як ти думаєш, чи має сенс нашим босам поговорити по телефону?
Так, я б подзвонив і просто повторив би, що ви вітаєте президента Трампа з його досягненням, що ви підтримували його, що ви поважаєте той факт, що він людина миру, і що ви дуже раді, що він досяг миру в Газі. Я так сказав би. І я думаю, що після цього розмова піде дуже добре.
В свою чергу путінський посіпака Дмитрієв, який їздив до США в очікуванні зустрічей з посадовцями з адміністрації Трампа, запевняв Ушакова, що попросить Віткоффа зберегти російські формулювання, цитую, слово в слово.
Мені здається, ось цей документ просто ми зробимо якби з нашої позиції, і я просто неформально передам йому в руки, щоб все це було неформально. А вони нехай роблять неначе свій. Я думаю, що вони не зовсім нашу версію візьмуть, але принаймні максимально близьку до неї.
Рейтерс також пише, що початковий мирний план із 28 пунктів було складено на основі документа, отриманого від Росії. А британське видання Guardian зазначає, що американська сторона, отримавши російський документ, навіть не намагалася зробити якісний переклад. Прокоментував опубліковану Bloomberg розшифровку і Трамп. Президент США не побачив нічого незвичайного в змісті розмови Віткоффа та представників Кремля.
Це стандартні речі у переговорах. Віткофф має продати це Україні, а потім продати пропозиції України Росії. Так робить той, хто вміє укладати угоди.
Також Трамп заявив, що мирний план щодо України скоротився з 28 до 22 пунктів. Так він прокоментував заяви деяких республіканців про те, що початковий план був надто вигідним для Росії. Коли в президента США спитали, чи лишається дедлайном для укладення угоди 27 листопада, тобто День подяки, бо це неодноразово лунало в медіа, американський лідер заявив, що не встановлював ніяких крайніх термінів.
У мене немає дедлайну. Для мене дедлайн – це коли все закінчиться. І я думаю, що вже зараз всі втомилися воювати і програють, адже втрачають занадто багато людей. Ведуться переговори. Вам потрібна лінія розмежування, але не можна провести кордон по шосе або через місто. Це не працює. Це довгий складний процес.
За словами президента США, наступного тижня його спецпосланець Віткофф та, вірогідно, зять Джаред Кушнер поїдуть до Москви обговорювати мирний план з Путіним. А на питання про можливу зустріч із Володимиром Зеленським Трамп відповів, що спершу треба довести угоду до кінця, наголосивши, що перемовини ідуть добре. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.